Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні у нас аграрний гороскоп збирання якісного насіння овочів, квітів у вересні двадцять четвертого року. Час київський. Перший період підходить тільки для квіткових рослин. Збираємо насіння з квітів. Це терези, зростаючий місяць, п'ятого вересня з восьмої години ранку до кінця доби та шостого вересня всі двадцять чотири години. Наступний золотий період – це знак стрільця. Якщо ви посадили розсаду, посіяли насіння, головне посіяти насіння в цьому знаці. І якщо ще й зберете насіння, то це буде просто золоте насіння для наступних років. Це овочі і квіти, підходить для будь-якого насіння. У нас, на жаль, буде тільки один день, це з десятого, десятого вересня з нуля годин до двадцятої години вечора. І так, стрілець, зростаючий місяць, десяте вересня з нуля годин до двадцятої години вечора. Наступний період козиріг, теж можна збирати насіння, зростаючий місяць і овочеві, і квіткові рослини. дванадцятого вересня з восьмої години ранку до кінця доби, тринадцятого вересня всі двадцять чотири години та чотирнадцятого вересня з нуля годин до дев'ятої години ранку. І завершиться місяць теж гарним періодом. Він, правда, не завершиться, а є ще до кінця місяця у нас такий сприятливий час для збирання насіння телець, спадаючий місяць і овочі, і квіти. двадцятого вересня з тринадцятої нуль нуль до кінця доби та двадцять першого вересня всі двадцять чотири години. А зараз я вам виводю на екран ось так весь аграрний гороскоп для збирання насіння овочів, квітів у вересні двадцять четвертого року. Бажаємо вам успіхів, усіляких вам гараздів, миру та добробуту. І до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.